Всім привіт, всім доброго дня! Мене звати Вікторія і ви завітали на мій в'язальний канал Україночка в'яже, Зв'яжемо тренди. Я хочу запустити серію таких невеличких відео, відкрити плейлист на своєму каналі, який буде називатися В'язальні шпаргалки. Такі різні буду знімати невеличкі відео для того, щоб були різні такі підказочки для в'язання. Сьогодні я вам хочу показати, як в'язати баску, як з однієї петлі робити три. Це я в'яжу платячко для невеличкої собачки, Йорка. Так от, зараз вам покажу. Я хочу тут зв'язати в кінці дуже пишну-пишну юпочку. Як її зробити? Для цього треба вив'язати баску. Баску можна взагалі вив'язати і понизу футболочки, маєчки, і на рукавчиках, і прикрасити реглан, взагалі скрізь, де вам тільки захочеться. Баску можна вив'язувати із одної петлі дві, а можна вив'язувати із одної петлі три. Дівчатка, зараз я вам покажу, як можна вив'язати із однієї петлі 3. Ось у нас на лівій спиці лицьова петля ми бачимо. Це петля цього ряду, який ми в'яжемо. Тепер нам з неї треба зробити 3. І як ми це робимо? Піднімаємо дужку петлі з попереднього ряду. Так, піднімаємо, підняли. Перекидаємо її на ліву спицю. Ось вона в нас. Тепер дивіться, спереду в нас дужечка петлі довша, з виворітньої сторони вона коротка. Щоб не було, бачите, щоб не утворилася в нас дирочка, ми цю петлю пров'язуємо за задню стінку, за коротшу, схрещеною лицевою. Так, зробили одну петлю. Тепер пров'язуємо цю лицеву петлю, яка в нас і була. Це ми зробили другу петлю з однієї. І тепер також з цієї сторони петлю попереднього ряду піднімаємо, перезнімаємо на ліву спицю і знову пров'язуємо її схрещеною лицьовою.
Ось так, із однієї петлі у нас утворилося три. Зараз покажу ще раз. Знову слідуюча лицева, піднімаємо петельку попереднього ряду, накидаємо на ліву спицю, пров'язуємо цю петлю за задню стінку, це перша петля, потім пров'язуємо петлю цього ряду, друга петля, знову піднімаємо петлю, зараз у мене тут ниточка із трьох, знову піднімаємо петлю попереднього ряду і цей раз ми її пров'язуємо за передню стіночку, щоб вона у нас була схрещена лицьова. Ось так. Зараз трішки вам пров'яжу і покажу, яка баска виходить. Так, в'язалочки, дивимося, що у нас виходить. Ось я вже пров'язала баску на потрібну мені довжину. Бачите, ні одної дирочки, все гарно виглядає. І я її хочу закрити, щоб лицева гладь не закручувалась, знаєте, таким руликом. Тож останній рядочок я пров'язала виворітніми петельками. Тепер покажу, як я закриваю. Виворітні я пров'язую лицевою і протягую через попередню петлю. Знову пров'язую лицевою і протягую через попередню петлю. Я думаю, вам зрозуміло. Зараз закрию всі петельки і покажу, що вийшло. Ну що, я дов'язала. В'язалочки, подивіться, яка класна баска в нас вийшла. Дуже-дуже така пишненька, дуже гарна, класна. Я надіюсь, вам цей майстер-клас невеличкий сподобався. Не забудьте поставити пальчик вверх, проходьте до мене на канал, там ще багато всього цікавого. До нових зустрічей, пока-пока!